Всім привіт! З вами ваша Катерина і, можливо, ви вперше. Я десять років у Ірландії і громадянка Ірландії, і я забула вже багато <laughs> правил в Україні. Ну, я серйозно вам кажу, ви мені, звичайно, що пишете. Звичайно, що я бувала в Україні, от у лютому, у березні приїхала, майже весь лютий пробула, не за власним бажанням в Україні. Була у Львові і Києві. І от в мене трошечки зараз поновилися деякі відчуття. Стосовно цього я на що багато стала звертати увагу. І сьогодні хотіла б поговорити з вами, хоч тема була інша, запланована про мізогінію. Там можна її використовувати, я дивилась термін, так, я така от зануда, я дивлюся терміни, перш ніж вживати. Так ось, там можна цю мізогінію усюди застосувати, і до чоловіків, і до жінок. Я саме про те, як ставляться до жіночого віку в Україні. Я вам дякую за коментарі, от що в Італії тридцять три роки ще дівчатка. Ну, я не знаю, дівчатка не дівчатка в тридцять три роки у Ірландії, ну, що заміж виходять спокійно за сорок в білій сукні, і за п'ятдесят, і уявіть собі за шістдесят, а на Фейсбуці я бачила а, жінку з Англії, якій вісімдесят чотири, і вона була, був, це був її перший шлюб у білій сукні. <laughs> Отак от. Ну, в них от отак. Вони не вважають, що треба, якщо вам тридцять, то все, треба на цвинтар, ну ні, ще не хочуть. І уявлення в них про красу різне, і про життя, і життя, ну, трошки інакше складається. У нас же, у нас же ні. В лютому я стикнулася, я приїхала і хотіла купити собі золоту прикрасу. Зайшла у крамничку у Львові і підійшла, я роздивлялася, підійшла інша продавчиня і запитала, а для кого прикраса? А одна їй відповідає, консультант мій відповідає їй, це для дівчини. А вона їй каже, для якої дівчини? Для оцієї жінки. <laughs> Я, я кожен раз сміюся, вибачте, з цього. Бо мені здається, що ну, треба трошечки ж, ну, вічливим бути. А там уже, коли я пішла, вже, вже що хочете, хоч для літньої бабусі. Ну нічого, я здивувалася. Сервіс, ви знаєте, тут на заході такий, що вам В житті такого не скажуть. Вам, вам скажуть без віку. Леді у Ірландії. І все. Це леді. І жодної образи на вік не буде, правда? Як зручно. А що мені не на думку навело? А, стосовно чоловіків, чого їм подобається дівчатка такі молодші, це окей, бо так підсвідомість працює. Вона більш цінна, ця жінка бо більш фертильна. Ну, якщо здорова молода а, жінка. А, так от, чого я вирішила зараз про це поговорити так раптово? Бо я потрапляю на відео постійно феміністок, і така дівчина, адвокат, феміністка, ну, десь мого віку, сорок плюс. <laughs> Так. Невеличкий, ну сорок плюс, так. Десь, хоч і маска, вона там не рятує. Вона там спокійно, не спокійно, а постійно захищала жінок, консультувала, і що їй треба, і то, і все, і захистити себе за законодавством, і три шкури здерти з чоловіків. І отака вона українська феміністка, а тут їй задали питання, чого дівчата, яким сорок плюс, намагаються виглядати молодо, і там все собі роблять, і губи, і ботекс, і філери, і ну, все роблять для того, щоб молодше виглядати. І тут був такий спіч, що в мене волосся стало рухатися на голові. Бо вона почала казати, що якщо вам сорок, то все, у вас повинно вже бути дорослі діти і шлюб вдалий. Якщо у вас цього нема, а вам ще сорок, то хоча б кар'єра. <laughs> Ну, якщо у вас нічого не склалося, то все, життя закінчилося, нічого вже не складеться. Це такий, знаєте, командний, генеральський такий тон був, інтонація, отак от, як вона консультує з адвокатських своїх питань, отак от вона консультувала, як всім людям жити на землі, жінкам. І там багато що написали, і оце слово мені причепилося мізогінія. Ну що, мені дуже шкода, що вона така, вибачте, дурепа, я буду казати це слово відверто, що вона не знає, не може подивитися навколо, і е, я не знаю, як там за законом, може вона хороший фахівець, професіонал, спеціаліст, а може вона знається на цьому. Тут я не можу її перевірити, але вона настільки дурна, що не може подивитися навколо і подивитися, що життя в людей складається інакше, ніж вона б хотіла. І по-різному, і не може так бути, що от у всіх от склалося ем, Отак от, що в двадцять два після університету всі мають там вищу освіту, в двадцять два роки вийшли заміж за кохану людину і разом почали рухатися, і вже дорослі діти до сорока, і все. І як фахівець рухається, один одного підтримує, ну, тобто таке буває тільки в казках. Буває часто о, звична картина, що в двадцять два, в двадцять і раніше одружилися, щось там сталося, не живуть разом. Ну що, вішатися в двадцять п'ять, все, життя не склалося в першому шлюбі. Чи, от я не розумію, до якого віку? Якщо дорослі діти в сорок, то ну все. <laughs> Якщо в двадцять не склалося, то все. А, що життя може складатися так, що і пізніше виходять заміж, і мають пізних дітей. Тут головне і з дітьми, і з кар'єрою в пізному віці – це тільки здоров'я. Якщо здоров'я дозволяє, то можна багато що. І відома жінка, мені здається, що чи Софі Лорен, чи щось таке. Не скажу, я забула її прізвище, відома італійка. Вона каже, там в сорок два перша дитина, в сорок п'ять друга дитина, і все окей в моєму віці. А, ну, тут у неї життя склалося так. Не так, як цей адвокат вважає. Ну, ну і що? Ну, так буває. А, ну, інше питання, що, звичайно, що якщо ви м, зустріли коханого чоловіка, який вас теж покохав, і, ну, краще, звичайно, що шістдесяти не чекати. Якщо вже отак от склалося, що ви зустріли свою людину, все там за планом, то можна раніше. А, а то, може, здоров'я підведе, хто його знає, правда? І от таке от ставлення взагалі суспільства, я навіть не буду ділити на статі і жінок, і чоловіків, саме до жінок така от вимога, що щось там не сталося, якусь помилку зробила, чи, не дай Боже, загинула твоя, там, твій чоловік. Все, в життя в тебе не склалося, і ти навіть не маєш шансу, за думкою багатьох людей, на там другий, третій шанс. Хоча, якщо подумати, якщо ви живете, отут скільки ви живете, є стільки шансів у вас. І в нас був бухгалтер у службі у неповнолітніх, у службі у справах дітей, вона вже так називалась, поруч сиділа, я в управлінні сім'ї, молоді і спорту працювала.
А, і вона казала, ця бухгалтер, що їй мама казала, і вона потім це зрозуміла, що якщо ти вийдеш в останній <laughs> день заміж життя, то ти наживешся з чоловіком. Ну, тобто, це така була іронія над тим, що часто шлюби не дуже складаються. Так що, мені здається, що у всіх є шанс. І як там воно, особливо це, ну, жах в таких умовах казати, як зараз у нас в Україні, бо чоловіки гинуть, жінки лишаються, гинуть діти. І там різні способи, щоб мати вже і в п'ятдесят, правда, дітей. А буває так, що і раптово в п'ятдесят. І так буває. Так що, я не знаю. Подумайте, подивіться навколо, що ви справді не зустрічали людей, в яких життя складається інакше, ніж ви вважаєте. От що треба отак, от, отак, от, отак, от, і до певного віку отак. Бувають щасливі шлюби, уявіть собі, <laughs> шістдесят. Я знаю жінку, яка в п'ятдесят два щасливо вийшла заміж за кордон. Ну, тобто, їй вже пристрасті в Швейцарії були не потрібні, матеріальне забезпечення, і якось вона ж з ним вживалася спокійно дуже. Ну, особисто я знаю цю жінку. Хоча я скептично з власного досвіду і з того, що я бачу, ставлюся до іноземних шлюбів. Скептично. Мені все ж таки і тим, з ким я спілкуюсь, ближче свої чоловіки. І хочеться щось таке спокою вже теж. І мені спокій – це коли не треба дуже напружувати, що він мав на увазі і що там в них за культурні риси. Пишіть, що ви про це думаєте.